Один з найлегших ліхтариків від компанії Nitecore, який важить лише тридцять вісім грам, створений для бігу. І сьогодні ви дізнаєтесь про нього абсолютно все, тому що ви на каналі Ivan LIS. Для того, щоб ліхтарик був максимально легенький, зробили кріплення у вигляді резинок. Абсолютно зрозуміле керування, лише дві кнопочки для червоного окремо. Перший режим, другий режим і миготіння. Вимикаємо. Є біле. Звісно, це буде у нас перший режим, другий, третій, і є четвертий турборежим. Для цього довго тримаємо кнопочку, і ліхтарик світиться дуже яскраво. Всім нам відомо, що більшість ліхтариків скидають свою максимальну яскравість турборежиму. Подивимось, коли скидає тут Nitecore. Вмикаємо максимальне, дивимось, фіксуємо щось по типу одинадцять тисяч люкс. Почекаємо. Як бачите, знизу там іде графік, і чітко можна буде зрозуміти, скільки секунд він тримає в максимальному режимі. Ну, як бачите, по графіку десь секунд через сорок-п'ятдесят він почав скидувати. І зараз лише сім тисяч двісті люкс. Подивимось, як він світить на третьому режимі. Раз, два, три. От він і скинув з турборежиму на свій максимально третій, який світить приблизно на шість тисяч чотириста люкс. Дивіться на графік зблизька, як бачите, двадцять третя секунда, тут він світив на максимум. Через сорок секунд, це коли шістдесят, він почав скидати яскравість і скинув її до третього режиму. Заряджається ліхтарик, ясне діло, через Type-C. Тут гумова заглушечка, щоб не потрапляла вода та пил. Шнурочок Type-C-шний в комплекті є. На жаль, друзі, пам'яті режимів нема. Ліхтарик завжди вмикається на своїй мінімальній яскравості. Вибирайте, наприклад, середню, почекати треба секунди три. І тепер тією самою кнопкою ми можемо його вимкнути. Бац, і виключили. Іначе, якщо робимо це швидко, буде перший режим, другий режим або третій. Кожен раз, коли ви вмикаєте ліхтарик, ви бачите індикатор заряду батареї. Кут ліхтарика регулюється в діапазоні трохи менше, ніж дев'яносто градусів. Ємність вбудованого акумулятора заявляють п'ятсот міліампер годин. Це ми обов'язково перевіримо. Дивимось інструкцію, що там нам обіцяють. В турборежимі ліхтарик може просвітити дві години, обіцяють триста шістдесят люмен. І в мінімальному режимі дев'яносто сім годин. Уявляєте собі, який показник. Червоне також п'ятдесят три години або дванадцять годин в залежності від режиму. п'ять годин світла нам обіцяють на третьому положенні яскравості. Зараз все це перевіримо, заодно побачимо, чи не буде він скидати яскравість з часом. Так, наразі шістнадцять нуль сім, вмикаю третє положення. Раз, два, Три. І тут скидаю лічильник. Бац, погнали. Графік пішов і на початку теста фіксуємо дев'ятсот п'ятдесят люкс. І так, пройшло чотири хвилини, і як бачите, яскравість вже нижча, шістсот дев'яносто люкс. Це видно по графіку, трошки він починає скидати яскравість. І так, друзі, пройшла одна година і десять хвилин. Як бачите, ліхтарик ще скинув яскравості, і тепер це лише третина від того, що було спочатку. І це не означає, що він не може світити яскраво. Зараз ми можемо тицять раз, перше положення, друге положення, як бачите, на другому сто сімдесят сім. Третє положення, будь ласка, так само, як і світив. І в турборежимі він також буде світити і видавати дуже велику кількість світла. Але з часом він знижує свою яскравість. Дивимось, скільки залишилось заряду після цього тесту. Заряд половина. Ну і вмикаємо третє положення. Раз, два, три. До речі, друзі, якщо вмикнути ліхтарик на камері, то будемо бачити, що ця резиночка світловідбиваюча. Менше трьох годин пройшло, бачите, вісімнадцять сорок три, а ліхтарик по факту вже і ніхрена не світить. десять люкс, це по великому рахунку вже все. Зараз спробуємо зробити йому перше, друге, третє. Так, на третьому світить. Не питання, але бачите, максимально швидко і яскравість скидає. Дивимось, що там у нас лишилось по заряду. Бац, заряд на мінімалки. Дивимось зблизька, як виглядає графік. дві години тридцять дев'ять хвилин світився ліхтарик. Як бачите, спочатку він був дев'ятсот люкс видавав, але максимально швидко він це скинув, пішов працювати в такому режимі. Тут я його перезавантажив. І він майже відразу знову скинув і пішов все менше і менше світить. Тут, бачите, ступенечка є. І це вже, по суті, він повністю сів. Ну а тепер, як обіцяв, перевіримо його чесну ємність. Що там нам заявляють? п'ятсот міліампер, три і сім вольта. Має отримати результат більше, ніж один вісімдесят п'ять ватт годин. По типу два, два і дві ватт години, тоді будемо рахувати, що тут чесність акумулятора чесна. Заряджається він досить шустро, як бачите, пів ампера він в себе бере, це складає три вата. Якщо чесна ємність п'ятсот міліампер, то зарядиться він десь приблизно за годинку. Все фіксується, всі, е, параметри записуються, подивимось, як він себе поведе. Ліхтарик вже майже повністю зарядився, і що тут можна сказати, ємність абсолютно чесна. Бачите, я очікував дві ватт години, а вже два і три ватт години він в себе взяв. Е, струм пішов на спад, тобто це останні відсотки, час заряду складає одна година плюс-мінус. Ну і вага ліхтарика також співпадає із заявленим і складає лише тридцять дев'ять грам. До речі, якщо світло вимкнути, то можна побачити, що ця резиночка світиться у повній темряві. І так, дивимося, як лупить червоне, це перше положення.
Ну, так собі, бачите, ледве-ледве. Другий режим. Раз, два. От другий режим червоного вже можна про щось казати. Так, тепер, тепер перший режим білого світла, так званий Moonlight. Бачите, ледве-ледве, але якщо під ноги, під ноги трошки світить. Так, другий режим. Раз, два, поїхали. Ну, другий режим тут уже все так, як треба. Бачите, до забора метрів тридцять, до забора досвічує без питань. Ось так воно знизу показує. Тепер дивимось третє положення. Раз, два, три. Ну і тут уже все цілком видно. Дострелює, як бачите, і до хати. До хати десь метрів сорок. Зараз туман до тієї хати. Ну, класне світло, тут нічого не скажеш. Зараз дивимося, як світить у турборежимі. Раз, зажали. Ну і ось так показує в турборежимі. Дуже яскраво, але, як я вам показував, турборежим це буде дуже недовго. сорок секунд можете розраховувати. Ну і як висновок, ліхтарик дуже крутий для бігу, на голові ти його взагалі не помічаєш. Але дуже потужні світлодіоди і висмактують енергію акумулятора дуже швидко. На п'ять годин його, на жаль, не вистачить.